І тож, наступна конкурсантка під номером 4. Її ім'я Аліна Валуська, 11 років. Це дата, що надихає все неможливе, можливе. Коли вона була маленькою, то слухала музику по телевізору, надягала мамині речі та співала на всю домівку. Потім її повели до вчительки з вокалу, і вже потім вона стала маленькою солісткою станичної луганського районного будинку культури. І лише по приїзду до Києва стала професійно займатися в музичній школі з класу фортепіано та в школі вокалу Dream School. Гевай мені двері, я люблю твої руки, очі, слова, Зачекай знов твій образ. Він зникає від мене, знов зникає від мене від мене. Дякую, Боже за жив, дякую за життя. Прошу, скаменіться, не кидайте своє дитя, бо плаче земляні дощав ми, сльози з далеких небес. Я доля, полюби мої руки, очі, слова, зачекану тій образ він зникає від мене, знов зникає від мене, від мене, дякую, Боже, та в татицю. Зустріч ти завтрашнім сьогоднішній день. 11 років а такий потужний голос. Ваші облиски, друзі. До речі, відзначимо, що текст пісні написала Аліна зі своєю мамою, а музику викладач з вокала Анна Ваха. Тож ще раз ваші облиски.